Останнім часом чиновники Одещини надто часто потрапляли у поле зору правоохоронних органів. Наразі жителі регіону покладають надії на нового начальника Одеської обласної військової адміністрації Олега Кіпера, який до призначення на посаду був керівником Київської міської прокуратури. Усіх цікавить, чи зможе очільник області навести лад на Одещині та викорінити корупцію. Ми побували на двох нарадах за участю Олега Кіпера та спостерігали, як він реагує на доповіді чиновників.
На сьогоднішній день в Одеській області влаштовано і працює три майданчики зважування в русі. Четвертий майданчик повинен запрацювати в найближчий час. Майданчик — це Хаджибейський міст, це Р-33, вибачаюсь, це...
Давайте далі похвалити, нас люди похвалять, себе потім будете хвалити. Давайте далі.
Я не хвалю, я хотів сказати просто, де вони знаходяться.
Да, я бачу, я бачу.
Т-1627 між Саратом і Р-33 міст біля Овідіополя.
Да, ви кажіть, там, де ще не доробили, показуєте. Якщо така важлива артерія для цього регіону, чому, ну, не перенаправили десь якесь... Я ж дивлюся, там піднімаю якісь питання, бачу, десь було фінансування ті, ну, можливо було десь зробити, ну, відтягнути якусь питання, а відновити. Ну, півтора роки важна артерія з'єднує і Ізмаїл.
Вілково, Кілія
Да? А чому таке було відношення до цього?
Я вам скажу відношення до цього. Кажу, якщо буде, я доповім по всій області в цілому, ви зрозумієте, що це питання не тільки Ізмаїльського району і проблеми цього об'єкту. В цілому недофінансування галузі і інфраструктурні об'єкти, кажу, останні 2 роки не фінансувалися.
Ну, ладно, я з вами не погоджуюся, давайте далі, потім розберемося.
Я, можна ще, будь ласка, до попереднього коротко. 173 мільйона загальна вартість об'єкту. За наявності фінансування в цьому році можливо відремонтувати цей міст. Якщо коротко, тоді до наступного слайду.
Ні, неможливо, а його треба відремонтувати. Я півтора роки, я так розумію, громади чують, що можливо, так же ж я розумію, да? Півтора роки чують громади, що можливо. Дивіться, ви за 3 місяці вже готові планувати, вже пішло, півтора роки пройшло. Півтора роки пройшло. Ми не на колегії ваші, не на колегії ваші. Цифри, це Жуку доповісте, да? Ви скажіть, які заходи ви вживаєте для того, що зменшили.
Тоді можна доповім про аварійні участки.
Да. І що ви робите?
Відділення поліції Рені. Найбільш аварійна ділянка 263 кілометр, розташований міст для стоку води, який є вузьким і побудований під кутом 35 градусів, де не можуть проїхати одночасно два автомобілі. І 296 кілометр міста Рені, траси.
Віктор Олександрович, ви мене не почули. Я не зміню дорогу зараз. Не треба мені розказувати, які участки. Скажіть, що робить поліція, які потрібно вирішити проблеми. Ви мені почекайте, ви мені зачитуєте дорогу, де я по ній проїхав, я бачив, люди всі по ній їхали. Навіщо мені даєте цифри, які, ну, вони загальнодоступні, їх не потрібно шукати. Дайте мені, які є проблеми. Це п'яні на дорогах, може, можливо, поліція десь не так регулює. Скажіть, які є проблеми. Ви мені зачитуєте участок дороги, який є аварійний.
Останнє обстеження управління патрульної поліції участка дорога було виявлено ряд недоліків і скеровані відповідні письма по встановленню дорожніх знаків. Це перше.
Результат розгляду цих писем який?
Ще немає, їх тільки останнє проведення було в 20-х числах червня. І пропонується створити комісію по обстеженню цих участків дороги. Наша ініціатива – це вийти про встановлення вимірювачів швидкості автоматичних. Тому що, як показала практика, це збільшення, перевищення швидкості, де є круті повороти або спуски, перевищення швидкості в містах, селищах. Це основне питання, якщо
Ну, я ж так розумію, що потік людей не сьогодні сюди збільшився, да? Я так розумію, на протязі півтора року останнього сюди потік збільшився, а півтора роки, що не потрібно було ні розмітка, ні таблички, ні показники, вони не потрібно були. Чому ми це все говоримо, говоримо, і це ж я ж розумію, я через місяць-два приїду, ви мені будете це саме доповідати. Якщо це, ну, давайте керівництво доповідайте своєму, що є такі проблеми, давайте їх вирішувати. Ну, прекращайте, відходьте від цифр і від статистики, я її знаю. І всі люди тут сидять, її знають. Вони, ну, їм точно не потрібно. Я розумію, ми сьогодні їхали і з головою, і з мером. Я розумію, там приїхали люди, які не володіють цими участками доріг, да? Там десь якісь повороти вилітають, там все. Ну так я ж проїжджав, там і знаків не видно, що там поворот. Перепади якісь там, це все. Ну, у нас є багато там швидкості люблять, там все. Ну, якісь треба знаки попереджальні. Передивіться, проїдьте, обстежте ці дороги, поставте задачу.
вже обстежили, направили.
Поставте задачу, я вам ще раз говорю, через своє керівництво, через нас, поставте задачу. Якщо це місто, я буду з міста питати. Якщо це з адміністрації, адміністрації. Якщо це моя компетенція, я себе буду питати. А ви півтора року обстежуєте, обстежуєте, люди гинуть, аварії там. Я ж сам правоохоронець, мені не треба десь раз повторювати, що треба для вас, для того, щоб вам забезпечити ці всі питання. Мені не потрібно, мені треба ваша пропозиція конкретна. Прикордонники прийшли до мене там тиждень назад, вони вже мають закупити 6 машин. Я їм це питання вирішив за 15 хвилин. Ну, що їм це потрібно. Від вас подайте пропозиції. А то я не бачу пропозиції. Ну, в принципі, дивіться, якщо ви вже стали питання, до мене вже скарги надходили, що у вас підприємство у нас є, державне підприємство є. До мене звернувся фонд держмайна про те, що вони звертаються, що у них там перебувають якісь приватні люди на території, до вас тут заяву, у вас навіть немає реєстрації. Ви, не знаю, в його вносите чи викидуєте в корзину ці всі заяви. Я звертаюся до вашого керівника, він не знає про те, що взагалі відбуваються такі заяви. Я вам потім поясню, що це. Ну, ваш керівник не знає, що у вас 4 місяці відбувається на території, ви навіть не доповідаєте. Ви скільки тут знаходитесь?
Місяць.
Ну, за місяць при вас дуже багато заяв заходить, а ви їх навіть не реєструєте. Це все ж до вас теж звернути увагу. Куди діваються ці заяви? Куди ті євошки, ви куди ви їх діваєте?
У нас реєструється все стабільно.
Я вам розкажу окремо, я вам розкажу, я вам покажу, як ці питання вирішувати потрібно.
Добре, я доповім додатково.
Добре, я вам підскажу.
Повернемося навіть у 2021 рік. У нас не розкрите вбивство в місті Рені з використанням вогнепальної зброї раз. 2022 рік не розкрите вбивство в місті Рені з використанням вогнепальної зброї два. Наразі у нас також по місту Рені замах на умисне вбивство, це підкладання в...
З чим це пов'язано? Аналізували?
Це пов'язано з діяльністю кримінальних елементів в місті Рені. Там, в принципі, достатньо, їх достатньо.
Ну там бікборд зняли, там Рені, місто да, сподівань, да, зняли бікборд чи ні?
Великих сподівань.
Чи так і залишається?
Нет, это нарисовано, ну, на заборе как бы.
Це на заборі.
На заборі?
Пока даже не хотим снимать. Мечта превращается в явь.
Ну, в принципі.
Ну, мені подобається ваш настрій. В Рені хто там стріляв на ринку?
Це мій офіцер.
Ну, ви ж в цивілізованій країні знаходитеся. Ну, який ви даєте приклад з ваші офіцери?
Все работники, я прошу прощения, вот у нас улицу делают, да, допустим, ну, фирма. Видят военкоматовских, знаете, как через заборы и пошлите дальше. Тут просят не нас.
Ігор Вікторович, ви ж доросла людина. Ви можете сісти і поговорити, щоб у них своя робота, у вас своя робота. Якщо ви не знайдете консенсус, то ви ж розумієте, ви будете при мені тут друг другу тикати, а будуть далі стріляти і тікати. Від щастя почав, розумієте, приїхав в город можливостей, ви що, місто можливостей. Мені підказують, що маса вагових комплексів зараз стоять, які років за два не взяті вами до обліка і не встановлені. Ну, я так розумію, для того, щоб... Ну, можливо, це для перевізників це плюс. Да? Вони там їздять, вони там грузять по 40, по 50 тонн, а потім от всі розказують про те, що нема дороги, нема розгружень, там треба розбудовувати, там це все. Щоб в цьому не було б ніякої складової поганої для вас, тому що не берете в роботу чому? Да? Для того, щоб менше контролювати. Я зараз військовий час не буду там на це акцентувати сильну увагу, тому що я розумію, що хлопці грузять і так з останніх сил. Я би вас хотів би, по-перше, що ви ті постанови, які ви називаєте, що ви їх саме виконували, це перше. Це побажання, я до цього дійду, друг, я теж розберуся. По-друге, що ви не свирепствували на дорогах, а то хтось їде з 50-тонниками і проїжджає, а хтось їде з 20-тонниками, і трансбезпека спокійно тримає там ночами. Я заїжджаю з Києва, я до Одеси, ну, мало раніше їздив, але коли я їздив, мене здивувало, чому за Хаджибеївським лиманом стоять фури і всі чекають. Що вони чекають? Поки ваші інспектора будуть ходити розповідати, що там робити, чи що вони там чекають? Чому машини стоять, чому люди сутками сидять в Не в сім'ї, не розвантажуються, а стоять, чекають у вас. Кого? Ви прошені сильно? Давайте я вас буду просити тоді окремо, тоді, чи з вами постою тут за добу і побачите, що там черги не буде. Я не буду зараз на цьому зупинятися, можете не відповідати, мені так все зрозуміло. Я просто хочу, щоб ви звернули увагу не хто яку постанову виконує, а звернули б увагу, які ви постанову виконуєте і виконували б її. Щоб ці машини, я ж говорю, що я бачу, які я трішечки, ну, може, не такий технічно підкований, як ви всі ви, але що таке ось, я розумію. Коли я бачу, коли по 50 тонн іде, потім ті дороги пливуть, вилітають ті легкові машини з траси всі. І ви дозволяєте їм, вони вже правий ряд розбили, тепер вони всі по лівому їдуть. Не обгониш, нічого, вони вже ліве розбивають. Присідайте, ви просто зверніть на це увагу, ми з вами окремо поспілкуємося.
На жаль, через технічні причини ми не зафіксували на камеру діалог Олега Кіпера з посадовцем Головного управління Держпродспоживслужби в Одеській області, який відбувся на нараді з сільгоспвиробниками у Сараті. Коли чиновник розпочав свою доповідь, Олег Кіпер доволі різко його перервав та сказав, що наразі йде слідство щодо чиновників відомства, які обклали даниною представників вітчизняних компаній, що займаються експортом українського зерна. Тому наразі некоректно будь-якому чиновнику відомства розповідати аграріям, як їм працювати. Будемо сподіватися, що бойовий запал нового начальника Одеської обласної військової адміністрації Олега Кіпера з часом не згасне, і він на ділі покаже свою роботу та наведе лад на Одещині. Ксенія Переверзева, Юрій Слободяний для Юг Today.